Третє. На рисунку зображено циліндр прямокутник ABCD, його осьовий переріз, укажіть відрізок, який є твірною цього циліндра. Твірною в нашому випадку є DC і АБ. І дивимося, яка відповідь нам підходить. Є у нас АБ. Твірна – це будь-яка пряма на бічній поверхні циліндра, яка паралельна осьовому центральній осі осьовому перерізу. Третє. На рисунку зображено циліндр прямокутник ABCD, його осьовий переріз, укажіть відрізок, який є твірною цього циліндра. Твірною в нашому випадку є DC і АБ. І дивимося, яка відповідь нам підходить. Є у нас АБ. Твірна – це будь-яка пряма на бічній поверхні циліндра, яка паралельна осьовому центральній осі осьовому перерізу. Третє. На рисунку зображено циліндр прямокутник ABCD, його осьовий переріз, укажіть відрізок, який є твірною цього циліндра. Твірною в нашому випадку є DC і АБ.
І дивимося, яка відповідь нам підходить. Є у нас АБ. Твірна — це будь-яка пряма на бічній поверхні циліндра, яка паралельна осьовому центральній осі осьовому перерізу.